Тема вісімнадцята. Якщо вас перебивають. Що робити, якщо в розмові вас перебивають? Наприклад, вам кажуть: «Вибачте, але я вас переб'ю». І зазвичай у цьому випадку ми звикли поступатися ініціативою і спокійно вислуховувати людину. Вона ж вибачилась. Але насправді це неввічливо і, більш того, зневажливо. І якщо ми раз у раз будемо ковтати подібне до себе ставлення, воно загрожуватиме перерости у хроніку. Тому пропоную вам три найкращі варіанти відповіді в залежності від того, як ви ставитеся до персони, яка вас перебиває. Варіант перший. М'який. Нічого страшного, але я хотіла б додати, що... І просто продовжити свою промову. Варіант другий. Гострий. Звісно, ми вас обов'язково вислухаємо потім, але дозвольте я спершу закінчу свою думку. Варіант третій. Дуже гострий. Я розумію, що в певних колах є нормальним і цілком прийнятним перебивати людей, але, наскільки я пам'ятаю, культура спілкування вихованої людини передбачає повагу до співбесідника. Шановний пане, ви ж знайомі з правилами культури спілкування? В подібних ситуаціях не потрібно боятися відстоювати свої кордони. Бо нехай ви перебуваєте навіть у самому вишуканому товаристві, закони джунглів у світі людей ніхто ніколи не відміняв і не відмінить. І якщо ви публічно поступилися своїми позиціями та інтересами декілька разів, це потягне за собою й відповідне до вас ставлення з боку сильніших представників місцевої фауни. Які б вишукані манери ці представники не демонстрували і яке шляхетне походження не мали б.
Запрошую підтримати наш проєкт, вподобавши це відео та підписавшись на канал. Для тих, хто бажає стати нашим меценатом чи отримати інформацію про книгу та навчання, ласкаво просимо до опису цього відео. Відкриваймо секрети шляхетності разом і вперед до гідного життя!